Організував схему виїзду ухилянтів. На Прикарпатті судитимуть переправника. Йдеться про тридцятиоднорічного мешканця Верховини. Чоловіку повідомили про підозру. За вчинене кримінальне правопорушення йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Під час досудового розслідування встановлено, що на початку червня цього року фігурант домовився з жителем Чернівців про незаконний виїзд за межі України. Чоловік повідомив клієнту маршрут поза пунктами пропуску та надав поради, як обійти прикордонні наряди. Підозрюваний на власному автомобілі доставив громадянина до прикордонного населеного пункту, а звідти той вже мав пішки перейти кордон. За свої, так би мовити, послуги організатор отримав шість тисяч доларів США. Одразу після е, скоєного його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
тридцять два рятувальники, дев'ять одиниць техніки та місцеві добровольці. На Прикарпатті ліквідували пожежу на птахофабриці. Загоряння покрівлі будівлі площею тисяча п'ятсот квадратних метрів сталося в селі Гончарів Івано-Франківського району. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося загасити вогонь та не допустити його поширення на сусідні приміщення.
дванадцятого серпня о третій вісімнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу будівлі птахофабрики у селі Гончарів Івано-Франківського району. До місця події негайно виїхали пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю ними було встановлено, що горить крівля будівлі птахофабрики на площі півтори тисячі метрів квадратних. Завдяки злагодженим та оперативним діям вогнеборців пожежу локалізовано та ліквідовано, не допущено її поширення на інші приміщення. До ліквідації пожежі було залучено тридцять два рятувальники, дев'ять одиниць техніки, працівників ем пе ка «Олеша» та добровольців селища Обертин.
Постраждалих внаслідок пожежі немає, причину її виникнення наразі встановлюють фахівці.
Підсилення для «Едельвейсів». Прикарпаття передало чергову допомогу бійцям десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Цього разу двісті квадрокоптерів загальною вартістю понад два з половиною мільйона гривень.
Ця кількість дронів нам на два-три дні. Тому е, ця допомога нам важлива. Е, ми не збираємося зупинятися е, перед ворогом і бажаю е, не зупинятися всім адміністраціям без виключення е, для допомоги на десяту бригаду і батальйону «Стриж».
Безпілотники придбали за кошти обласного бюджету в рамках програми підтримки військових формувань краю. Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук каже, сучасні пташки допоможуть військовим ефективніше виконувати бойові завдання та рятувати життя побратимів.
Я ще раз хочу щиро нашим захисникам і захисницям, усім, хто сьогодні на фронті, подякувати, тому що, дякуючи їм, ми маємо можливість жити, працювати. Ми розуміємо, що Сьогодні дрони – це є розхідний матеріал, тому активно потрібно працювати. Кожен внесок – це є внесок в оборону нашої країни. І саме ці тактичні речі сьогодні є надважливі на лінії фронту, тому що вони захищають головне. А найголовніше – це життя і здоров'я наших відважних, героїчних хлопців і дівчат, які захищають.
Аби ще більше підсилити військо, обласна військова адміністрація оголосила про проведення благодійного аукціону, який відбудеться двадцять другого серпня. Усі виручені кошти спрямують на підтримку воїнів десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та сто другої бригади територіальної оборони. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Традиційний велооб'їзд. Івано-Франківський міський голова Руслан Марцінків разом із профільними керівниками здійснив перевірку міста. Маршрут розпочали з центру, далі рушили до мікрорайону Княгинин та частково заїхали на Пасічну. Оглянули прибирання територій, вивезення сміття та покіс трави. Також перевірили хід робіт на мосту. Не оминули увагою і заклади освіти. У ліцеї номер двадцять чотири урочиста лінійка першого вересня відбудеться уже на оновленому подвір'ї. Раніше після дощу тут збиралася вода та бракувало місць для паркування. Та до початку нового навчального року територію впорядкували.
Виділили кошти і на кінець-то ми облагородили центральний хід, бо було страшне. Тут, коли дощ великий, тут були і калюжі, і машини, чесно кажучи, батьківські були тут, хаосно паркувалися. А тепер супер. Тепер є окремо пішохідна зона, є автомобільна зона, антипаркувальні, значить, стовпчики і зовсім інша справа.
У садочку номер тридцять чотири «Незабудка» також активно готуються до нового навчального року. Протягом літа тут провели всі необхідні підготовчі роботи і вже з кінця серпня чекають на своїх маленьких вихованців.
Ми до садоч... до Нового року так інтенсивно готуємося, зробили санітарні побілки всюди, перемили вже майже все. Так як ми були закриті, от ми мали можливість трошки так зробити цього більше. Ну, діти наші, всі групи в нас заповнені по нормі, і ми зараз не готові нікого приймати. От хіба би якийсь там був рух, кудись щось це. Ну, групи наповнені дуже так достатньо. В загальному по садочку сто тридцять сім дітей.
Інспекція на чолі з міським головою також завітала до місцевого ЦНАПу на вулиці Галицькій, сто двадцять чотири А. Щоденно сюди звертаються багато мешканців, адже можуть швидко і зручно вирішити різні паперові питання без поїздок у центр міста. Місцеві жителі відзначають, наявність ЦНАПу в мікрорайоні значно полегшує отримання необхідних послуг.
У нас дуже багато людей золотого віку. Вони звертаються за допомогою до дня народження, подають документи після дня народження на п'ятсот гривень або відповідно до тисячі, якщо вони досягли сімдесятип'ятирічного віку. Також багато звертаються військовослужбовців для отримання різних допомог, такі як на спорядження, або подають заявки на компенсацію комунальних послуг, тобто на пільгу.
Серед традиційних завдань інспекції – прибирання, вивіз сміття, косіння трави та підтримка загальної чистоти у місті. Хоч ця щоденна робота часто залишається непомітною, вона потребує значних зусиль і людської праці.
Робимо такі роботи підготовчі до, до, шкі... до першого вересня і до підготовки до зими.
Ну і також побували на будівництві моста, подивилися, яким темпами роботи йдуть, і досить непогано йдуть. Ну і певні доручення дали, добрий день, і певні доручення дали щодо е, прибирання, щодо вивозу сміття, щодо е, облаштування певних територій, зупинки, зокрема на тролейбусній. Зайшли в ЦНАП. Ну, гарна, гарна така можливість поспілкуватися з мешканцями.
Міський голова наголошує, що тижневі інспекції – це не лише перевірка порядку, а й можливість почути потреби та побажання мешканців, щоб робити Івано-Франківськ комфортнішим для кожного. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Попри всі складнощі, вони навчаються, працюють та волонтерять. У Івано-Франківську грамотами відзначили активну молодь області. За вагомий внесок у розвиток Долинської громади нагородили й Вероніку Носович. Дівчина каже, важливо, щоб молодь гуртувалася й долучалася до різноманітних ініціатив.
Для молоді в першу чергу це гуртування, це спільнототворення, і саме так вони можуть знайти для себе в майбутньому хорошу співпрацю. Так само на моєму прикладі це коли я їжджу на різні навчання, наприклад, поза громадою, в різну іншу область чи в іншу країну, умовно, в майбутньому, як я планую. Ось, то для них просто можливість, спершу можливість знайти команду для майбутнього, якщо вони хочуть працювати над якимось проєктом. Це для них в загальному можливість знайти однодумців.
Підтримка молодіжних проєктів, переконана очільниця області Світлана Онищук, важлива для майбутньої відбудови країни.
Хвала і велика подяка молоді, яка залишилася в Україні, яка тут працює, яка хоче розвивати і будувати свою країну, незважаючи на те, що сьогодні Україна страждає і в Україні проливається кров. І, звісно, надзвичайно важливо підтримувати молодь у всіх сферах, щоб молодь залишилася в країні, щоб молодь долучалася до відновлення і до будівництва української держави. І, звісно, що ми дуже всі віримо і хочемо, щоб якнайшвидше закінчилася війна нашою перемогою, і ми змогли дійсно багато програм спрямовувати на розвиток.
До слова, урочистості провели до Дня молоді, який щорічно відзначають дванадцятого серпня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.